Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Слава Йому, повіки слава! У нас знову пішов сніг вчора ввечері, знову засніжило, у нас знову зима. Слава Богу, не такі люті морози, але по-справжньому зимово. І коли вийшла, йшла такою слизькою дорогою, поки дійшла до траси. А траса така сухенька, і в серці таке, знаєте, з'явилось бажання. Треба було сісти на велосипед. Але зразу прийшов здоровий глузд. Всьому свій час. Тому сьогодні Господь дозволив мені бути тут, саме на цьому місці, показати цей самий парк, але з трішечки іншого боку, показати справжню зиму, показати, що в нас не тільки поле, поле, поле і якісь маленькі дерева. Ні, у нас є парк, зелений парк із соснами, які благословені Господом, які прижилися тут, і дай Боже, щоб вони переживали оту спеку, яка, на жаль, буває влітку. Але вони ростуть. Але вони ростуть. Чому? Тому що вони укорінилися, тому що у них сильне коріння, тому що вони зміцнюються Господом. Ми в це віримо. В Приповістях 18:10 записано: «Господнє ім'я то сильна башта, до неї втече справедливий і буде у безпеці». Псалом 42, 45, 2. Бог для нас охорона та сила, допомога в час недолях, що на превеликий жаль часто трапляються. Івана 14:1. І нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте, каже Ісус Христос. Нехай ваше серце не тривожиться, а воно не буде тривожитися тоді, коли віра буде укріплюватися. Господнє Слово каже, нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Алілуя! Хто наш Господь? Він переможець. Він переміг смерть на Голгофському хресті. Він переміг. Він сказав, звершилося. Алілуя! Слава, слава йому, повіки слава! Будемо дякувати йому вічно, що він нас, таких недосконалих грішників, полюбив ще тоді, коли ми грішили, і покликав у своє царство, царство світла, царство любові, царство добра. Він нас туди покликав. Да, ми ще на цій землі, тому оті біди ще трапляються, але від усякого, від усякого горя, від усякої біди Господь визволить нас, тому що Він переможець. Слава Йому! Амінь, амінь, амінь. Впаде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде. Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог мене не підведе, мій Бог мене не підведе. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, і у двобою виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві, знаю, битві цієї кінець, знаю, битві цієї кінець. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми задуми ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Візьми задуми ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі. Ми переможемо, Господи, ми переможемо, Господи, бо ця битва належить Тобі, лише Тобі. А ти переможець, а ти переможець, Господи. Алілуя! І ми дякуємо Тобі, і ми всю надію свою покладаємо на Тебе, дорогий Господь. А той, хто надію покладає на Господа, він не буде засоромлений. Господь каже: вірте, і будете мати в те, що ви вірите. Алілуя! Слава йому, слава йому, повіки слава!
Гарний псалом, переможні слова, правильні слова, і його можна співати кожний раз, як тільки ви бачите, що якась перед вами боротьба. Ви можете його проголошувати, що я переможу, ми переможемо, Господи, тому що Ти разом зі мною будеш іти у цій боротьбі. І будь-який ворог, він впаде, чи то якісь злидні, яких не повинно бути у Божому народові, чи, можливо, якась хвороба, чи якесь непорозуміння, чи оця клята війна. Ми повинні вірити в те, що всьому такому поганому, нечистому, недоброму, всьому злому, всьому прийде кінець. У нашому житті це стопроцентово, тому що ми його діти, тому що ми кличемо до нього, а він живий, і він нам відповідає. Алілуя! Слава Богу! Наш Господь може говорити. Якщо хтось сумнівається в цьому, то відкриваємо Біблію на початку, з книги «Буття» і починаємо читати. Буття 1:1. На початку створив Бог небо і землю. І хто тут атеїстичний, будь ласка, написано в Біблії, в книзі, яка не згорає, віками була жива, є, була, є і буде, поки не прийде Христос. А коли прийде Христос у славі своєї, то Він своєю славою наповнить весь цей світ. Алілуя! І так, але на початку створив Бог небо і землю. Земля була порожня і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог. І от вам підтвердження, Господь може говорити. І сказав Бог, нехай буде світло, і постало світло, і побачив світло, Бог світло, що воно добре, і відділив Бог світло від темряви. І назвав світло днем, а темрявою ніччю. І був вечір, і був ранок перший день. І сказав Бог, хай буде небозвід і посередині води, щоб був поділ між водою й водою. І створив Бог небо, небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. І сталося так. І назвав Бог небозвод небом, був вечір, став ранок і другий день. І далі ми будемо читати і читати і знову і знаходите ці рядки. І сказав Бог, і сказав Бог, і сказав Бог, і знову і сказав Бог. І все, що він казав, все відбувалося. І все, що він творив словом, воно було прекрасне. І Господь дивився і казав: вельми добре, вельми добре, вельми добре, вельми добре в нього дуже добре. У нього все це виходило. Алілуя! В 22-му віршові Господь також говорить, послухайте що. І поблагословив їх Господь, кажучи, поблагословив їх Господь, плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте воду й моря, а птахи нехай множаться по землі. І так, у 22-му віршові ми вже чуємо благословіння Господні, але це не належить людям, це належить птахам і рибам. І Господь їх благословив на розмноження, що вони розмножувались і наповнювали землю. І знаєте, ті види тварин, які зникли завдяки тому, що їх люди просто познищували, полюючи на них, використовуючи їх для свого особистого бажання, то це ж не Господь. Господь їм дав такий наказ: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю. І вони це робили по слову Господньому. Те, що потім прийшли люди і почали їх страчувати, це вже інша історія. У Бога не було такого задуму. Далі ми читаємо, що нарешті, 26-й вірш, нарешті сказав Бог: створимо людину за нашим образом і за нашою подобою, і нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. Господь знову поблагословив, знову дав владу людині, знову сказав, що людина повинна керувати усім, що на землі. Але в тому переліку у нас не було людей. Людина не повинна керувати людиною, панувати над людиною, вбивати людину. Вона повинна панувати, але і з розумом, з розумом, щоб земля процвітала, а не угасала. Господь благословив людину і дав їй можливість керувати. Господь на цій землі. Алілуя, слава Богу! Господь творив все словом. І людину він створив із пороха. Але спочатку він теж сказав слово, що давайте створимо цю людину. Слово вийшло з його вуст, і воно стало плоттю.
І підтвердженням цього ми читаємо Євангелія від Івана, Івана 1:1. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку у Бога. Все через нього сталося, а без нього не стало нічого з того, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом для людей, і світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. То було справжнє слово, 9 вірш, яке освічує людей, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. 14 вірш. І слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми бачили його славу, славу як єдиного від Отця, повного благодаті і істини. І так, Слово Господнє, воно повне благодаті і істини. І коли ми читаємо Буття 1, ми чуємо, що каже Господь. В ньому немає, в його словах немає жодного прокляття. У нього тільки благодать і істина. Він є творець, він не руйнує, він будує, він створює. Він творить, і він каже: я творю все нове. Коли ми грішні прийшли до нього, покаялись у своїх гріхах, то він сказав: тепер я в твоєму житті творю все нове. Те, що було, воно минуле, я не буду його згадувати. Ти йди за мною, і також, як і я, починай творити все нове. Алілуя! Слава йому, слава йому! В Буття 8:22 далі записані такі рядки. Вони зараз дуже-дуже важливі. Послухайте. Буття 8:22. Надалі, тобто назавжди, назавжди, надалі у всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Далі Господнє Слово каже, що сівба і жнива, зараз нам оці слова потрібні, не припиняться, не припиняться. Галатам 6:7. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме. Хто що посіє, те жатиме. В Господньому слові ще написано: від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Господь дуже хоче, щоб нам було добре. Господь дуже хоче, щоб ми мали мир і мали все потрібне для життя.
Він недаремно сказав: подивіться на птахів, вони не сіють, не жнуть, тому що не говорять. У них просто спів, вони не можуть це робити. Але ми маємо на це право. Господь нам дав, так як і сам мав це, мову. Розумієте, мову. І ми можемо говорити. І від то, і те, що ми маємо зараз у своєму житті, це ота сівба, яку ми сіяли декілька років назад, а можливо 10 років назад. Ми сіяли, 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 а тепер пожинаємо. А тепер пожинаємо. Особливо оті прокляття, які ото ми казали на себе, на превеликий жаль, і ще кажемо. І Господь нас вчить, знову вчить, знову радить. Слухайте, що ви говорите. Не говоріть на себе негативу, говоріть тільки на себе добре, тільки добре, тому що те, що на себе кажете, те й будете мати. Те й будете мати. Кажіть на себе добре. Навіть якщо ви бачите щось негативне, починайте це викорінювати словом, Словом Господнім. А я знаю, Відкупитель мій живий. Він допоможе мені здолати цю труднощ. Але потрібно чути, що ви кажете, і позбуватися, якщо це наперекор Божому Словові. А Господь хоче благословити нас усім своїм благословенням. А Він дає нам благодать на благодать. І якщо Слово Господнє каже, що приклич до мене, і я тобі відповім, то кличемо, просимо. Якщо самі не можемо позбутися тих лайливих слів, чи якихось поганих слів на себе, чи на своїх дітей, то зрікаємося. Послухайте, ми, діти Господні, маємо таку привілегію. Ми можемо йти до престолу благодаті в будь-якому одязі. Тоді вертався син блудний в такому вонізмі, вибачте за слово, але батько його обійняв. Батько його пробачив. Він навіть ще слова не сказав, а просто йшов до батька. І батько його не вигнав, батько його не послав знову до свиного корита, а він сказав: увійди в радість господаря свого, давай, давай будемо пирувати, бо він був мертвий і ожив. Алілуя, слава Богу! Тому, якщо ми бачимо, що в нашому житті, особистому житті, щось не гаразд, ми повинні покаятись.
Призначити час, зайти в таємну кімнату і побути на самоті разом з Господом, наодинці, правильніше сказати, тому що якщо з Господом, то вже не сам. І сказати: Господь, чому в моєму житті таке відбувається? Чому у мене постійно пустий гаманець? Чому я працюю, а воно все йде кудись, зразу все йде? Чому у мене немає здоров'я? Чому у мене негаразди у дітей? Чому, Господи, покажи мені. Якщо у вас є якісь темні сторони, потрібно прийти до Господа. Можливо, я не кажу, що це стопроцентово, можливо, треба покаятись. Господь нагадає ту річ, а якщо не нагадає, якщо вам немає часу розмовляти з Господом, то хоча б покайтеся. Прийдіть і скажіть йому щиро: Господи, я зрікаюсь від усіх слів негативних, яких я чи по добрій волі, чи необдумано говорив своїми вустами. Я розумію важливість слів, які я вимовляю. Тому я зрікаюсь від усяких негативних слів і від того урожая, який я повинен збирати. І я прошу тебе, Господь, очисти мої вуста, і хай мої вуста кажуть правильні речі, хай моя сівба буде правильною, щоб я потім збирала добрий урожай, добрий урожай на славу Твою, Господь, і на процвітання мого життя, моїх дітей, моєї держави, мого оточення. Господь дав нам інструмент – слово. Давайте будемо користуватися ним уміло. Давайте будемо викоріняти все негативне з нашої мови. І якщо раптом оте слово, як горобець, все-таки вилетіло, ми каємося, відразу каємося, не залишаємо це на завтра, не оправдуємося, я була в такому, ну, ти не знаєш, так, які в мене були обставини. Це нічого не дає, це не оправдує. Слово вилетіло, негативне, кайтеся, зрікайтеся і не дозволяйте йому прорости. Господь дав нам владу. Господь сказав, що ми переможці. І ми і в цій сфері свого життя можемо бути переможцями. Коли? Коли ми будемо з Господом. Це дуже сьогодні потрібне слово. Можливо, воно звучало, знаєте, як набат. Але Господь так хоче. Він так хоче, щоб нам було добре.
І Він, навчаючи нас, Він навчає нас корисному. Чи якщо будуть вилітати лайливі слова чи якісь негативні слова, Бог перестане нас любити? Ні, Він буде нас любити такими, якими ми є. Але Він буде плакати разом із нами, коли ми будемо пожинати отой негативний урожай. А він прийде, він прийде, тому що Господь каже, що посієш, то пожнеш. І ніколи сівба і жатва не припиняться. Тому, Господь, ми сьогодні стоїмо перед Тобою. Ти бачиш наші вуста. Ми молимо і просимо Тебе. Звільни нас від усякого гнилого слова в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам говорити правильні слова на своє життя, на життя наших дітей, на життя нашої країни, на життя наших колег. Господи, допоможи нам завжди говорити тільки правильні речі, які будуть збудовувати і печалі з собою не приносити. І потім дай нам від наших слів отримати гарний урожай в ім'я Ісуса Христа. І той урожай, який буде негативний, ми каємося і кажемо, хай не приходить у наше життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.